Пригоди Люка та Чака. Знайомство. Погуляю я собі. Круто, погуляю. О, ого, яке сонце. Привіт. Давай познайомимося. Ну, привіт, давай. Я хотів би з тобою познайомитися. Привіт, я згоден. Привіт, як тебе звати? Мене звати Люкс. Класне ім'я. Дякую. До речі, мене звати Чак. Приємно познайомитися. Угу. Угу. Давай підемо погайдаємося. Давай, я згоден. Пішли. Да, пішли. Хух, на-на-на, на-на-на. Хух, зловив. Будь обережнішим. Добре, дякую. Пішли. Добре, тільки цього разу будь обережнішим. На-на-на-на. О, тут обрив, прийдеться пригнути. Зараз я теж пригну. Хо! Так, отут спускаємося. Так. Ух, я так же само спускаюсь. Все, оп, оп. Пішли. Допоможи мені забратися, будь ласка, я сам не зможу. Добре, зараз допоможу тобі. На. Дякую. Так, з тобою так весело грати? Дякую, з тобою теж.